Всім привіт! Моя і ваша улюблена рубрика «Огляд бренду». Цього разу мені на очі попався корейський бренд Cos de baha, який має сироватки на всі випадки життя. Дуже дивно, але вибір сироваток у бренду просто величезний, але вони чомусь не роблять засобів для очищення. А баночок на огляді в нас буде багато. Тут і ніацинамід, є транексамова кислота, стабільна форма вітаміну С, азелаїнова кислота та зволожуючий крем із пептидами. Сьогодні на фоні ви можете почути голосні звуки, схожі на звуки вибухів. Справа в тому, що сьогодні у Великобританії ніч Гая Фокса. Це чоловік, який... Ось, власне. Це чоловік, який колись намагався підпалити будівлю парламенту. І в цю ніч, п'ятого листопада, люди запускають феєрверки. Не саме в цю ніч, декілька днів перед п'ятим листопадом, декілька днів після, буквально весь тиждень ось такі будуть голосні звуки і, звичайно ж, на вечір. Для когось це може бути тригером, тому, будь ласка, майте на увазі. А продукти для сьогоднішнього огляду були люб'язно надані українським магазином доглядової косметики Healthy Land. Але, будь ласка, не перемотуйте цю частину, тому що далі вас чекає приємний сюрприз у вигляді промокоду. Але це не звичайний промокод. Додивіться до кінця і ви зрозумієте, чому так. З магазином Healthy Land ми вже знайомі, це наша друга співпраця. Першу можна подивитися ось тут. В магазині Healthy Land можна знайти популярну корейську косметику, яку я досить часто показую у своїх підбірках, а також і європейську. Асортимент в магазині постійно оновлюється і нові бренди будуть з'являтися регулярно. Рекомендую підписатися, щоб не загубити. Якщо ви не перемотали, то ось вам приємний сюрприз. Власниця магазину Карина для моїх підписників та глядачів надала знижку в десять відсотків за промокодом Ilona десять, але це не звичайний промокод, який має термін придатності і вам потрібно спішити для того, щоб його використати. Цей промокод не має терміну придатності і може бути використаний повторно. Тобто ви маєте пожиттєву знижку в десять відсотків в магазині Healthy Land. На мою думку, це просто геніальне рішення з цим пожиттєвим промокодом. Тому що, знаєте, відео виходить в специфічний час, і в цей період не у всіх є бажання, не у всіх є можливість, не у всіх закінчилися попередні баночки для того, щоб їх оновити і купити нові. А промокод використати хочеться, бо десять відсотків на дорозі просто так не валяються. Це класна ідея. Користуйтеся на здоров'я в час, коли вам зручно і вам потрібно. Єдине, що промокод на знижку не розповсюджується на акційні товари. До речі, якщо вам досить складно розібратися в догляді, ви губитеся в цьому асортименті, Карина з радістю допоможе вам підібрати догляд, який буде працювати саме для вас. Тому що нікому не хочеться, щоб ви витрачали свої гривні на те, що вам не підійде і не буде працювати. Якщо ви вагаєтеся, вам потрібна допомога, Будь ласка, не соромтеся запитувати про допомогу. Карина з радістю вам допоможе у підборі догляду. Все, повертаємося до огляду бренду. Давайте почнемо зі сироватки із стабільною формою вітаміну С. Але не переплутайте, тому що бренд Cos de Baha має схожий засіб в схожому пакуванні, але із кислою формою вітаміну С. Кисла, не кисла форма, стабільна, нестабільна форма. В чому різниця? Напевно, мені потрібно буде робити окреме відео, але скажу декілька слів. Кисла форма або нестабільна форма, або просто аскорбінова кислота може інколи подразнювати суху або чутливу шкіру. Вона не підійде шкірі із висипаннями, але буде чудово працювати із пігментацією на нечутливій шкірі. А стабільна або не кисла форма, навпаки, дуже лагідна до сухої і чутливої шкіри, рекомендується при куперозі і розацеа, а також ефективна при роботі із пігментацією. До складу цієї сироватки входить стабільна форма вітаміну С, аскорбілфосфат натрія, а також ферулова кислота, яка є антиоксидантом і підсилює дію вітаміну С та вітаміну Е, який, до речі, також входить до складу цієї сироватки. На етикетці можна побачити абревіатуру Ем Ес Ем. Це сполука сірки. Сірка – це важливий елемент для організму людини, але і для шкіри вона приносить неабияку користь. На виході ми отримуємо непоганий варіант базової антиоксидантної підтримки для шкіри, яка в довгостроковій перспективі може працювати із незначною пігментацією та додасть вашій шкірі трішки сяйва. Давайте я скажу декілька слів, боже, декілька слів за бутилочки. Це не скло, це такий добротний пластик, який замаскувався під скло. Чи це проблема? Насправді для мене це не являється як такою проблемою, тому що у Великобританії пластик активно переробляється, і навіть магазини, куди ти можеш принести свої старі баночки на так званий ресайклінг. Ви скажете, що це не дуже добре зберігати косметичні продукти в пластиковій упаковці. Але я скажу більше, у мене половина холодильнику запакована в пластик. І, ну так, звісно, скляну баночку приємніше тримати в руках, це, мабуть, навіть краще для зберігання і так далі. Але, ну, що маємо, те маємо. Просто не дивуйтеся, що ви отримуєте пластикову бутилочку, яка відчувається як справжнє скло. Але це пластик. Що по текстурі? Трішки ріденька консистенція, але не водичкова. Засіб дуже добре розмащується по шкірі, його не потрібно багато, досить швидко поглинається, надає ось такого сяйва. Жодних нарікань немає, до речі, засіб не залишає липкого фінішу. Кому підійде ця сироватка? Як я вже згадувала раніше, це чудовий варіант, базовий варіант антиоксидантної підтримки. Якщо ви новачок і лише починаєте свій шлях в догляді за шкірою, хочете додати свій перший продукт із антиоксидантами, можете розглянути ось цей варіант. А ось транексамову кислоту дуже часто застосовують саме для боротьби із пігментацією. Транексамова кислота – це не та кислота в звичному для нас розумінні. Вона не має відлущувальних властивостей.
Транексамова кислота дуже добре працює в тандемі із ніацинамідом або іншими освітлюючими речовинами. Єдине, що для кращого проникнення цієї кислоти глибоко в шкіру, її необхідно використовувати в ліпосомах, тобто в ліпосомальній системі доставки. На жаль, виробник нічого не вказує про ліпосоми і, скоріше за все, їх тут немає. Але це і не дивно, враховуючи ціну даного продукту. Взагалі, якщо подивитися на склад цих сироваток, то вони мало чим будуть відрізнятися одна від одної, змінюється лише назва активної речовини. В заключення до цього відео я скажу свою думку стосовно даного бренду. Ця сироватка має схожу текстуру до попереднього засобу, але має свої особливості. Головне не переборщити з кількістю, бо буде дуже довго поглинатися і давати помітну липкість. Для мене було достатньо дві невеликі каплі на обличчя, але навіть при такій кількості зберігалася незначна липкість. Вона не заважала, але таку особливість варто озвучити. Кому вона підійде? Якщо є незначна пігментація, хочеться попрацювати із тоном обличчя, зменшити почервоніння, тому що є інформація, що транексамова кислота позитивно впливає на судини, то можна розглянути цей варіант сироватки. Ніацинамід. Здається, що моє жодне відео не обходиться без цього інгредієнта. Скільки говорено, переговорено на цьому каналі про вітамін бе три. У мене навіть є ціле відео. Здається, що ніацинамід вже входить давно в список базових інгредієнтів, тому що в списку універсальних він точно посідає одне із перших місць, де його тільки немає. Скажу відразу, що ця сироватка без сюрпризів. До складу, окрім ніацинаміду, входить і цинк для себорегуляції. Цинк – це взагалі класний інгредієнт, особливо для проблемної жирної або комбінованої шкіри. Він буде, знаєте, так трішки бережно і ніжно підсушувати шкіру. Для комбінованої і жирної таке підсушування є допустимим, а ось для сухої, на жаль, ні. В складі можна знайти не тільки цинк і ніацинамід, тут є екстракт алоє, є гіалуронова кислота, є гамамеліс для заспокоєння шкіри, екстракт розмарину і тим'яну. Такий собі базовий склад. Після використання засіб залишає незначну липкість. Досить швидко вбирається, не сушив шкіру, комфортний у використанні. Але ось ця ледве помітна липкість дасть вам знати, що на обличчі є ніацинамід. Жодних негативних реакцій цей засіб у мене не викликав. Якщо вірити виробнику, то тут десять відсотків ніацинаміду і один відсоток цинку. десять відсотків – це доволі таки хороша робоча концентрація, тому що ніацинамід показує свою ефективність вже навіть при двох відсотках. Кому ця сироватка підійде?
Але спочатку я скажу, кому вона не підійде. Якщо у вас суха шкіра або ви маєте розацею, то цей варіант, на жаль, не для вас, саме через цинк в складі. Ніацинамід – це хороший інгредієнт і для сухої шкіри, і для жирної, і для шкіри із розацеа. Але цинк в складі, як я вже говорила раніше, може трішки підсушувати шкіру. В такому випадку я би радила звернути увагу на тонер із вітаміном бе три, тобто з ніацинамідом, в концентрації п'ять відсотків. Це теж хороший базовий варіант. Я, до речі, вагалася, коли обирала який продукт взяти для огляду між тією сироваткою і тонером, але я хотіла спробувати саме сироватки від Cos de baha. В якості базового активу ця сироватка буде ідеальним варіантом. Якщо у вас немає серйозних проблем із надмірним себовиділенням, вам просто хочеться покращити загальний стан шкіри, попрацювати над тоном, прибрати незначне почервоніння. Скажімо так, що для першого знайомства із ніацинамідом ця сироватка чудово підходить. І якщо ми вже заговорили за суху шкіру та шкіру із розацеа, то гріх не згадати, що? Правильно, азелаїнову кислоту. Моя в концентрації десять відсотків, але бренд має іншу сироватку в концентрації п'ять відсотків. Азелаїнова кислота чудово підійде і показана сухій і чутливій шкірі, шкірі із розацеа або куперозом. В цьому відео я розповіла, чому саме. Також варто згадати, що азелаїнова кислота є чудовим депігментуючим агентом. Єдине, що через свою лагідну дію швидкого ефекту очікувати від неї не потрібно. Якщо у вас виникає запитання, як я ці всі сироватки поєднувала у своїй рутині, то скажу відразу, вам такого робити не потрібно. Як було в мене? Транексамову кислоту і вітамін С я використовувала зранку, чередувала їх через день, тому що я не люблю поєднувати активи. Я люблю давати їм час, щоб вони попрацювали самостійно, без жодного втручання. На вечір я залишила ніацинамід і азелаїнову кислоту, також чергувала їх через день. Ви, напевно, можете побачити, що в кадрі літає якась пилюка. Це не пилюка, це щось, не знаю, якесь пір'я з цього пледу. Азелаїнова кислота, до речі, після використання залишала такий маслянистий глянцевий фініш. Убиралася вона досить довго, десь приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, але для мене це було не критично, тому що я її використовувала у вечірній рутині і мені все одно наскільки сильно блищала моя шкіра. Останній і, напевно, мій найулюбленіший засіб із сьогоднішньої серії – крем із пептидами. Давайте спочатку поговоримо про склад. Склад цього продукту хороший, і є ніацинамід, екстракт алої, є пантенол, одна група церамідів, є три пептиди, сквалан, алантоїн, декілька екстрактів та гіалуронова кислота. У мене комбінований тип шкіри, і мені цей крем підійшов просто ідеально. Шкіра до самого вечора зволожена, наповнена, не перевантажена, не відчувається, що їй потрібно щось іще. Знаєте, цей крем має таку легеньку текстуру, при тому, що обличчя не Надто жирна після нього. Ось так. Ось така в нього текстура, така досить легенька, кремово-гельова. Бачите, як він добре розмащується. Це, до речі, наступна його перевага. Цього крему потрібна маленька кількість, тому що він дуже і дуже добре розмащується. Просто подивіться, яку я крапельку крему використала, а на яку ділянку тіла його можна нанести. І бачите, коли він розмащується, залишається на шкірі такий нібито біловатий слід, але він миттєво вбирається. Пізніше покажу, як він виглядає на обличчі. Насправді я з обережністю відношуся до гелевих текстур, особливо в холодну пору року. Моїй шкірі зазвичай такого зволоження буває просто недостатньо. Але ось такі легенькі крем-гелі, навіть не знаю, чи правильно назвати це крем-гелем, тому що це, в принципі, звичайний крем. Ідеальні. Шкіра не перевантажена, відчуває себе комфортно, не жирнить. Я настирливо рекомендую звернути вашу увагу на ось цей продукт. Тут об'єм невеликий, всього лише сорок п'ять мілілітрів, але якщо є можливість, будь ласка, спробуйте. Виробник зазначає, що цей крем універсальний і підійде будь-яким типам шкіри, від сухої до жирної. Я не дуже люблю ототожнювати і говорити, що якийсь конкретний продукт підійде конкретному типу шкіри. Повторюсь, виробник говорить, що крем універсальний і підійде для будь-кого. І я погоджуюся з цим ствердженням, тому що крем зволожує досить добре, при цьому не перевантажуючи шкіру і не залишаючи ось цього жирного млинця. Заключення. Cos de baha – це бренд, який орієнтований на американський та європейський ринок. Ви можете побачити, що формули в них прості і зрозумілі, вони не використовують надто велику кількість речовин, а інгредієнти повторюються від баночки до баночки. Якщо ви маєте серйозну пігментацію або постакне і розраховуєте лише на одну баночку від Cos de baha, то я вас розчарую. Якщо ви користувалися брендом Cos de baha, то мені буде цікаво почитати про ваш досвід використання даних продуктів. На цьому все. Всім здорової шкіри, бережіть себе і пам'ятайте, що кожен лайк – це плюсик в карму. До зустрічі!